Привіт, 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 мої любі. Любі, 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 любі друзі, хлопчики та дівчатка, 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 та хлопчики, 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 хлопчики та дівчатка. Ух. Угадайте, хто вчора ліг спать з мокрою головою? Правильно, Елеонора Павловна, то есть я. Ой, тепер надо їх поправити якось. У нас сьогодні дуже сонячна погода, дуже сонячна, що даже через жалюзі сонце пробивається, і дивіться, як прикольно в полосочку. Все позакривала, все, що можна, всі вікна, жалюзі, а все равно світло. Ну що, у нас сьогодні з вами буде історія. Історія, історія, історія. І, конечно же, шуршание журнальчика, журнальчика. Цей журнал уже похож на якийсь, конечно. Коли начнем читати новий журнал, я цей покладу для шумяканья. Бо потом похоже реально на якусь бумажку, блін, з, з свалки. Так. Де тут наша історія? Ми почти з вами дочитали цей журнал. У мене є ще несколько, но я думаю, що надо уже виписати іще по почті цих журнальчиків, бо тепер то я вам багато історій читаю. Це що таке, ремонт? Не хватало мені тут ще ремонтов, понимаешь? І так, мальчики и девочки, сьогоднішня наша історія називається «А в душі порожнеча». А в душі порожнеча. Ось така тут у нас дівчина, блондинка, стоїть десь на дорогі. Машини їдуть, вітер розвіває її коси. Білокурі коси, вона кудись дивиться. Короче, по картинке вообще ничего не понятно. Десь на парковке, понимаете, стоїть. А раздел у нас, если что, я буду обрезать ремонт, извините, потому что, потому что у мене нема времени їх ждать. Світло потушать і повключають генератори. Нічні Спогади. Нічні спогади. І так, поїхали. Не ви, а я. Втомилася від усього. Повернулася за опівніч. Опівніч, опівніч, господі. Повернулася за опівніч. Умисне на роботі засиділася, щоб не товктися у переповненому транспорті, не заходити у магазин по продукти, не теревенити із сусідкою про життя. Таке начало. Короче, дівчина утомилась від всього і від всіх. Ні їсти, ні спати не хочеться. Не хочеться навіть світло вмикати чи телевізор. І перевдягатися не хочеться. Сидіти б отак до ранку. Набридло все. Життя спливає, як вода у гірській річці, і не спинити. Куди поспішає? Оце в мене вопрос. Куди поспішає це життя? Не встигаєш озирнутися, як годинник відбиває двадцятиріччя, тридцятиріччя, сорокаріччя. Ніби усе було, а подумаєш, то й нічого конкретного. Затирається усе з роками, відчуття, емоції, почуття. Боже, це моя больна тема, що це за історія? Ну, я не хочу сказати, що я там уже суперстара женщина, ну просто время дуже быстро летить, дуже быстро. Після опівночі, подалі від людських очей, сідаю за стіл і починаю скидати з обличчя маски хорошого працівника, доброї подруги, цікавої співрозмовниці, усміхненої, вродливої, вільної жінки, якій за сорок. І навіть не соромно зізнатися собі, що все життя суцільна маска. І так ніхто не дізнається, нікому навіть розповісти, ніхто не підгляне і не підслухає. Скидаю маски, щоб завтра знову одягти. Без них уже не обійтися. Яка історія в нас? Тихо у квартирі і чисто, ані чоловічих шкарпеток, розкиданих по підлозі, ані незакрученого тюбика зубної пасти на туалетному столику, ані докорів чи вимагань на кшталт «де моя вечеря, чому так пізно». І сумно так, що навіть втомлюватися ліньки. Адже все мало бути не так, інакше, як у людей, як у всіх. Розпочинається Все красиво і обнадійливо, тож куди поділося? Чому тепер доводиться повертатися далеко за опівніч і ховатися від людей, і знімати маски, щоб потім знову і знову одягати їх? Ніколи раніше не замислювалася, що після сорока вдома ніхто не чекатиме, і буде так чисто тихо, аж до болю. Боже, яка грустна історія про взрослу, красиву, свободну женщину, да, як вона себе описує. Перше кохання. Воно досі спогадом приходить уночі. Мені кажеться, всі ми з вами помним, да, перше своє кохання. В основному це якісь даже школьні времена. Він такий, як у книгах, герой. І як у мріях, вродливий та блакитноокий. Потім, уже згодом, подорослішавши, ніколи не зустрінеш такого, як він. Усе було просто і безпосередньо. Перші побачення, поцілунки, зізнання і зітхання, і сльози, і записи в щоденнику, який потім прочитає найближча подруга. Все як у всіх. У мене теж був дневник. Та, мені кажеться, всі ми раніше вели дневник. Ну, там, я не знаю, двохтисячні времена, дві тисячі п'ятий, десятий. Ну, раніше я не знаю, то я була вообще очень маленька. Та ну і в двохтисячному я ще не вела дневник, ну постарше там була, може, лет десять мені було. Всі ми щось уже там записували. Щас, наверное, дневники не ведуть. Дневник — це наші соціальні мережі, та, Інстаграм, там виложить фоточку, ще десь щось, якусь запис десь якийсь оставить. Да. Як і у всіх все було, але по-особливому інакше. Адже в кожного перше кохання одне єдине, і саме його з роками пригадуєте найчастіше. І в кожного має, воно має свій відтінок. У мене кохання було зелено-блакитним, а ще радісним, щасливим та дитячо-дорослим. Ну, я не знаю, я своє перше кохання не вспоминаю. Ви вспоминаєте? Я ні, якщо чесно. Планували після закінчення школи вступати до одного університету, щоб не розлучатися ані на мить. Готувалися до цього серйозно і навіть плани на далеке майбутнє будували, мріяли, говорили про сім'ю, дітей та будинок на околиці міста. А ще про те, що любитимемо вірно і до кінця днів. Ну, це, да, якийсь то юношеский максималізм, звісно, це моє Любов на всю жизнь, тобі кажуть, у тебе ще буде куча тих хлопців, или у тебе буде ще куча, куча тих дівчат, а ти плачеш і страдаєш, що я люблю тільки його. Щас як вспомните, скажіть, аж смішно стає. Ну це каждый должен пережить. Скажіть, особенно безответну любовь, ну прям каждый должен пережить. Если у вас не было безответной любви, то я даже не знаю, жили ли вы вообще на цій планеті. І на доказ цього, що будуть до конца дней, різали лезом безіменні, це ці пальці, та клялися, заприсяглися кров'ю. Ну це точно ще очень ю- юнацький возраст якийсь, понимаєте? <laughs> Щоб різати пальці, а вдруг то та людина заразна. І вона просто навіть не знає, що вона заразна. Я б таке б ніколи не вчудила б. Ні, якщо б я хотіла так з кимсь, от прям надо кров'ю скріпить, я б, я то про себе все знаю. Надо, щоб та людина здала очень много аналізів. Я страшна перелякана насчет цього. Я знаю про себе все, вплоть, я не знаю, наверное, чуть ли не на молекулярном уровне, поняли? Ну я дуже за своє здоров'я трясуся, перелякана стала з возрастом страшне. Це зараз, коли далеко за сорок, пригадуєш про це із сумною усмішкою на вустах. А тоді, ну тоді, да, нам все це казалось таким серйозним, це була трагедія, да, раніше, якщо там якась я ж кажу, безответна любов. Тоді все це було найважливішим у житті. І шкода, що тоді не вдалося виконати ті обіцянки, вистояти до кінця і дотриматися слів, не втратити того першого кохання, а втримати його, перемогти усі труднощі й незгоди. Перше кохання поїхало з міста, навіть не закінчивши навчання у школі. І з ним в одному потязі від залізничного перону вирушили у невідому, у невідому мандрівку усі клятви та почуття, віра й мрії, плани та світлі сподівання на світле майбутнє. Ну все, батьки сказали: "Синок, ми переїжджаємо в другий город". Все, любов кончилась. Так, і було вперше по-справжньому боляче. І не хотілося плакати та писати у щоденнику, адже уже зовсім скоро його прочитає найкраща подруга, і біль повернеться з новою силою. І серце, яке ще не отямилося від першого удару долі, знову зазнає нападу. Ну, понятно, страдали хорошо всі. В душі назавжди залишаться кроки, якими ступала подруга. Щас, наверное, буде про подругу.
І тридцять п'ятий розмір її ноги довго нитиме десь усередині, і болото з її брудних черевиків довго нагадуватиме про себе. Перше кохання не завжди стає єдиним і на все життя. І мої перші почуття сховалися у лабіринтах пам'яті, щоб інколи з новою силою нагадувати про себе. Розчарування у першому коханні і у вірності найкращої подруги не зламало. Таке ми, думаю, теж з вами, да, переживали, когда друзья предавали, розказували ваші секрети там комусь, ти довіряєш чоловіку, а він тобі. Таке теж, да, сплошь и рядом, даже щас, коли ми взрослі. Да. Ще була сильною і сподівалася на те, що життя складеться добре, хоча б так, як у всіх. І був університет та нові друзі, а з ними й нові надії та мрії, а також кохання. Не таке, як перше, без зелено-блакитного відтінку і без клятв, але тривожне і, здавалося б, щасливе. І була згідною на все, щоб сценарій життя не зазнав змін. Тому й кинулася з головою у любов, повністю віддаючи себе і не просячи нічого взамін. І було добре. І якось зовсім по-дорослому і ніби по-справжньому. Про сім'ю не говорили, народження дітей не планували, зосереджені на навчанні, марили про успішну кар'єру та великі гроші. І амбіції витісняли все інше. Уже починала йти по, по трупах до мети. Основне, що разом, а там будь-що буде. І минуло чотири роки, а тоді, тоді випадковий дзвінок далекого родича перевернув увесь світ догори ногами. І він, той другий і дорослий, сказав: «Поїду на два роки, повернуся, ти чекай». Я чекала, страждала, плакала і чекала. Довго, три чи чотири роки він не повернувся. Короче, з цим вроді все нормально, но уїхав кудись до родичів чи куди і не повернувся. Опять розбите серце, да? Отримала одного єдиного листа з кольоровими фотокартками. І жорстокі слова закарбувалися у пам'яті. Тут гарно, краще, ніж у вас. Не повернуся, одружуюсь.
Як ти? Не відповіла, не відписала, бо не вмістила б в одному листі усе, що хотілося сказати, і про страждання, і про кохання, і про чекання, і про вашу нашу країну, і про те, як там гарно та кольорово. Навіть тоді не зламалася, вистояла, спробувала забути і почати усе спочатку, з нового аркуша. Стала обачнішою. Ну тут прям ціла судьба цієї жінки, да, описується. Ну, возможно, і багатьох людей, хто навіть дивиться моє відео, тому що кожному із нас щось то таке випадало в житті, да. Довго вибирала, прислухаючись не лише до серця, а й до голосу розуму. Знайшла, зустріла, вкотре покохала. І наперекір розумові, розумові знову віддалася сповна, забуваючи про уроки минулого. Розуміла, що не варто, що можу знову обпектися, згоріти і болітиме. Але кохання, як дарунок, повертає крила, а ще робить сліпими. І те, що бачиш та чуєш, сприймаєш по-своєму, викривлено. Да, іногда ми чуємо одне, ну, нам кажуть одне, а ми чуємо те, що хочемо. Да? І мінус змінюєш на плюс, да, сподіваючись, що в тій формулі зможеш поставити знак рівності. Моє кохання дорівнює твоїй взаємності. Те, що віддає, те, що віддаю, дорівнює тому, що повертають самі собі в голові. Та ми іноді строїм, блін, воздушні замки. Осліпла, хоча бачила і знала, що він не той, хто зробить мене щасливою. Але так не хотілося вірити в реальність, так хотілося досягти свого, отримати хоча б крихітку жіночого щастя. Вірила в те, у що неможливо вірити. Ой, ну ми ж женщини такі фантазерки іногда, господи, це ж хто нас наділив такою фантазією? Ой, вірила, що заслуговую бути щасливою. Це да, кожна должна бути щасливою. Усі знайомі повиходили заміж, подруги народжували дітей, хлопчиків і дівчаток, гарненьких таких. Хотілося дітей, двох або ж трьох. Відсвяткувала тридцятиріччя і вперше зі страху забила на сполох. Той сполох злякав людину, яку вважала своїм потенційним майбутнім чоловіком. І кохання знову стало непотрібним. Усі зусилля та намагання, усю Ту самовіддачу і почуття, якими горіли моє серце та душа, проміняв на іншу. Все впало мені до ніг. Тридцятирічна вродлива жінка залишалася біля розбитого корита в калюжі нікому не потрібних сліз. Третій урок нарешті переміг усе те душевне, що ще вірило в дива. І потяглися роки пошуку, роки помсти усім чоловікам, і роки швидкоплинних романів, які закінчувалися нічим. І з кожним роком усе більше хотілося домашнього затишку та тепла. Ой, пішла в разнос, да? Думаю, все, любви не существує, ну просто як уже отчаялась. Одні якісь предательства і просто неудачі. Хотілося вірності і надійного плеча, хотілося впевненості і кохання. Зустрічала усяких, веселих і смішних, серйозних і багатих, бідних і талановитих, але не було серед них того, кому б хотілося віддатися сповна і чиє кохання змогла б впустити в дім своєї душі. Шукала, не опускала рук, і в тому пошуку загубила себе назавжди. Усе частіше вечорами щеміло спогадами. Тоді втікала до найближчого ресторану, замовляла біле сухе вино, не люблю сухе, і поглядом шукала порятунку в поглядах чоловіків, самотніх і тих, які прийшли до ресторану не самі, у поглядах юнаків і старших панів, які задоволено гладили свої ситі животи, і не помітила, як почала ставати коханкою тих же чоловіків, самотніх і одружених, молодих і старих панів. І щовечора поверталася в порожню квартиру, а в душі все частіше почали виринати спогади. Врешті-решт загубила себе. І тоді пішла до магазину та купила безліч масок, бо своє справжнє обличчя показати боялася. З часом про цю послугу ніхто й не просив. Одна моя знайома скаже мені якось: тебе гублять ті люди, яких ти любиш, любила і любитимеш. І на якусь частку секунди я повірю в її, здавалося б, прості слова. Хоча важко збагнути, як можуть губити ті, яких Ти любиш, ті, яких ти не можеш не любити. Болить, коли вже далеко за сорок і на столі купа щасливих масок, хорошого працівника, доброї подруги, цікавої співрозмовниці, усміхненої, вродливої, вільної жінки. А в душі порожнеча, серце холодне і в очах не відшукати радості. І в квартирі тихо чисто. Найнещасливіша жінка самотня. Юстина Проць написала таку історію про дорослу самотню жінку. А що сказати? Я даже не знаю, що сказати. Понятно, в нашем мире есть такі жінки, да, разні люди есть, і такі жінки, я впевнена, тоже есть. Не хотілося би бути такою жінкою, я думаю, нікому. І вона, коли маленька була і мечтала стати принцесою і знайти свого принца, тоже вряд ли про таке мечтала. Ну, якесь, от як це назвати? Рок, жизнь, судьба, як це назвати? Коли ти вроді хочеш щастя і мечтаєш про нього, і стараєшся, і шукаєш, а тобі от, ну, все не те. Чи як це сказати? Короче, така історія, ну, вона не філософська, вона типа і, і жизненна, ну просто з грустним концом. І я просто думаю, а що б вона ще могла б зробити, щоб, ну, наладить вообще бути щасливою жінкою. Було написано, да, що вона й шукала кохання, і все пробувала, пробувала, і нічого в неї не получалось. Возможно, якийсь підход у неї був неправильний. Щас в інтернеті, да, чи де всіх посилають до психологів. І отаких жінок, які не можуть жизнь свою влаштувати, може вона, знаєте, не там шукала. Як кажуть, не, ну, не там, не тих. Я не знаю. Короче, ця історія мене, знаєте, то мені завжди є що сказати. А тут, ну я правда, я от на неї дивлюсь, на цю жінку, та на цю історію. І мені нема чим поділитися з вами. Так, щоб вспомнити якусь реальну історію, що в мене є якісь одинокі взрослі подруги, там, или хоча б знакомі. Ну, я, може, одну там якусь знаю. І от ответить собі на вопрос, почему вона одна, почему вона от, ну, вона вроде нормальна на вид в плані щастя, но що в неї там в душе, вряд ли вона хотіла бути уже там їй тоже за сорок, одна, без сім'ї, без нікого, там жить з мамою. Ну, вообще, типа нічого в неї нема. Вона ходить тільки на роботу і гуляє.
Десь, все, ну все, це вся її жизнь. Нема в неї ні парня, ні мужа, ну таке. Мені така жизнь не дуже нравится. Я б так, наверное, не змогла жити. Я люблю свою сім'ю, я рада, що в мене є сім'я, я б хотіла собі сім'ю. Там здорову, крепку, щасливу. Це таке ну, моє. Є же ж люди, ну ця, бачите, вона одинока, вона нещаслива, вона хоче дітей, сім'ю. Є люди, яким просто одному хорошо. Йому отлично самому, і він щасливий. Я б, я до таких людей, наверное, не отношусь. Мені надо <laughs> сім'я, щоб бути щасливою. Щаслива сім'я, щоб була любов, щоб була дружба між чоловіком і дружиною, між там сестрами. Не просто для галочки там сім'я, родичі, а щоб отношения були хороші. Не знаю я, ребят, що вам сказати про цю історію. Така, да, грустна, но жизненна, вона така жизненна. Щоб я посоветовала цій женщине, я не знаю, изменить подход. От все, що вона делала, бачите, не призвело до позитивного результату. Вона йшла такою стежкою. Може, надо якоюсь другою піти. Піти якоюсь другою, снять маски, стать настоящей. Хай, ну, познайомитися з людиною, там, чи з ким вона там знайомиться, щоб ти була настояща. Не будь в цих масках. Ти ж не будеш їх до конца дней носити, якщо ти все-таки встретиш свою любов. Снять маски і піти якоюсь другою стежкою, якимось другим способом искать судьбу свою, да, чи як втору половинку. Любов, любов чи дружбу, просто якимсь другим способом. А якщо не найде, ну це вже тоді точно судьба. Є же ж там в якоїсь вірі, оце хто вірить в судьбу, що уже так написано, і ти нічого не ісправиш. Є же ж люди вірять таке, тоді я скажу, що ну судьба в неї така, я не знаю. Перший раз в житті, що я дивлюсь на цю історію, я не знаю, що сказати. Написана вона, конечно, красиво. Прикольно так написано. Я прям прочувствовала цю женщину, і мені аж грустно якась стало. Надіюсь, вам не грустно, потому що хочеться, я ж вам кажу, веселі історії, якісь похихікать. А ця така прям печальна повість. А ми даже не знаємо, як її звати. А й правильно ім'я не писали, щоб ми, знаєте, ні з ким це ім'я не, не сравнювали. Бо зараз би написала якась Катя, і я б думала, боже, бідна Катя. <laughs> Все це без імені, це просто вимишлена історія. Ой, а ну-ка, наступна в нас. Ой, наступна, аж дві наступні будуть невеличкі. Ну, надіюсь, там я вам п'ять копійок свої вставлю. І вони, ой, боже, там такі якісь названня. Одне хороше, друге погане.
Ну, читаємо все підряд, все підряд. Ну що, друзі, попрошу вас поставити пальчики, кому відео сподобалось, пишіть коментарі. Ну, тут даже я не знаю, що по поводу цієї історії, який коментарій даже я б написала. Судьба, чи що я не знаю, ну реально, о, Маруся проснувся. Реально надо ей поменять схему. Схему поменять. Пошука. Пошука, пошука. Ну, если вона ще хоче знайти кохання. Или друзів, или просто якусь рідну душу. Все. Отак. Підписуйтесь на канал, буду чекати вас в коментарях. Пообщаемся. Я бажаю вам хорошей, счастливой жизни. Если вы тоже зашли в якийсь тупик, разверніться і підіть другою стежкою, поміняйте прям полностью ход ваших не мыс и мыслей, и действий. Вот вы делали вот так, сделайте вообще наоборот. Конечно, це ви виходите із зони комфорта. Но всегда, когда мы выходим из зоны комфорта, вообще жизнь может поменяться очень круто. Поняли? Зашли в тупик, розверніться, вийдіть з нього. Це не біда, не конець жизни. Маски тоже не вдівайте. Не вдівайте ніякі маски, будьте самими, самими собой. Як то самим собой будьте. Понятно? Понятно вам? Чи, чи не понятно? Понятно, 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 понятно. Я сподіваюсь, вам все понятно. Так що спокійно лягайте спать. Целую, люблю, обнимаю. Спокойной ночи и пока-пока, пока-пока. Пока-пока-пока-пока.